І раз. Полупальці високі.
тридцять юних спортсменок відпрацьовують базові вправи з художньої гімнастики. Готуються до участі у командному чемпіонаті України, що відбудеться в Ужгороді вже цієї осені. Збірну Запорізької області представляють шестеро дівчаток. Деякі з них вже мають спортивний розряд кандидата у майстри спорту України. Тренер-викладач Юлія Швець каже, цей зал вже давно потребував ремонту.
Діти, коли заходили в зал, були у шоці, тому що ми в цьому залі вже тринадцять років, і за тринадцять років ніколи не робився навіть косметичний ремонт. Діти приїхали зі змагання вчора у Вінниці, і для них це був сюрприз.
Серед спортивних зірочок дванадцятирічна Тіна Терзій. Попри юний вік, вона чемпіонка Запорізької області з художньої гімнастики, учасниця багатьох всеукраїнських та міжнародних турнірів. За її спортивним зростанням вчителі спостерігали ще з дошкільного віку, адже тренується дівчинка у цьому залі з трьох років. У цій школі і навчається. Загалом ДЮСШ відвідує близько половини учениць цієї гімназії.
Вже дев'ять років, як я займаюся, вже я чемпіонка Запорізької області в своєму році. Подобається цей спорт, він дуже гарний, гімнастичний, такий красивий. Я дуже хотіла займатися художньою гімнастикою.
Цьогоріч улітку питання ремонту спортзалу зрештою було ухвалене. Для цього з міського бюджету виділили майже шістсот тисяч гривень. Внутрішні оздоблювальні роботи розпочали у серпні і вже наприкінці вересня їх завершили. Також встановили сучасне освітлення і відремонтували спортивний інвентар. Навіть лавандовий колір, у який пофарбували зал, личить формі юних спортсменок.
Зроблено багато, приведені до ладу стіни, підлога. Подивіться, яка гарна сучасна підлога. Я не думаю, що у нас є багато спортивних зал, де підлога вскрита лаком, це живе дерево, це дуже гарно, це дуже сучасно, дуже приємно.
В не дуже хорошому стані була ця спортивна зала, і ми розуміємо, наскільки зараз це важливо і батькам, і дітям, і тренерам мати такі спортивні майданчики, спортивні приміщення, щоб діти тренувалися, тому що у нас неймовірний потенціал в місті і велика кількість дітей зараз залучена до спортивних секцій.
Навіть в умовах війни у Запоріжжі продовжують працювати дев'ятнадцять міських дитячо-юнацьких спортивних шкіл. У них тренуються чотири з половиною тисячі вихованців. Це майбутня спортивна еліта Запоріжжя, яку влада намагається всіляко підтримувати та допомагати.
Дивимося, що можемо зробити вже зараз, продовжуємо працювати. Якщо чимось можемо допомогти і надати якісь додаткові майданчики, до прикладу, в школі вищої спортивної майстерності або в орбіті, То також комунікуємо, спілкуємось, щоб діти були залучені.
А у гімназії номер дев'яносто чотири вже незабаром розпочнуть ремонт укриття. Зараз проводиться тендер на виконання підрядних робіт. Тож у закладі сподіваються, що спортивне життя тут завирує з новою силою. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.